І я би не сказав, що всі результати позитивні. Ми об'єктивно оцінювали стан справ у наших судах. І є там досить багато критичних зауважень. Більше того, внутрішній компонент оцінювання, він корелювався із зовнішнім. Люди самі оцінювали, як вони бачать суди, як вони вважають в судах працюють колективи їхні. Що це дасть людям? Ну, найперше, люди починають розуміти проблеми судів, а значить, вони є в чомусь уже спільниками. Це наша спільна справа, належне правосуддя, наша спільна з людьми. Не може бути так, щоб хтось один зробив суди належними. Це спільна робота, в цьому є здобуток. Друге, люди, напевно, вперше почали висловлювати свої критичні зауваження і взагалі думку про те, як працюють суди. Це сприяє формуванню громадян. І це теж дуже важливо. Ну і третє, ми дослідження це не задумували як разову акцію. Це буде постійний і регулярний процес. Спочатку ми будемо, напевно, один раз в рік його проводити, потім раз, два рази на рік, щоквартально, а далі, залежно від того, як будуть мінятися інструменти нашого дослідження, можливо, буде цей моніторинг постійним. Якщо я відповів, я оцінки. І е, зводилися всі е, результати до середніх. І так визначалось, який загальний результат роботи суду. Е, були кілька модулів, по яких оцінювалось. Кожен модуль охоплював якусь одну із сторін діяльності суду. Інформація про те, в якому стані знаходяться справи в тій чи іншій сфері судової діяльності, отримувалася із кількох джерел. Найперше джерело – це статистична інформація, яка є доступна всім. Друге джерело – це враження, думки і ідеї тих людей, які працюють в самих судах. Вони висловили свою думку з приводу того, як розподіляються ресурси в судах, належно чи неналежно, як працює система управління і взагалі який морально-психологічний клімат в судах. І отримували інформацію від людей. Люди, які приходили в суди, висловлювали свою думку, відповідали на питання, висловлювали свою думку про те, як вони самі оцінюють те, що відбувається в судах.